В Україні з першого вересня запрацює закон про лобіювання. Тепер будь-які спроби бізнесу чи організації впливати на рішення влади мають бути прозорими і відкритими. Існує реєстр, звіти та правила гри. Політики запевняють, що це крок, який наближає нас до ЄС і має зменшити корупцію. Але як працюватиме на практиці це все і що це означає для звичайних людей, наприклад? Просто зараз маємо змогу запитати наступного гостя. Сергій Власенко, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики, з нами на прямому включенні. Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Сергію, давайте розпочнемо з того, що таке лобіювання, простими словами, що дозволили робити з вересня.
Лобіювання – це вид діяльності, який пов'язаний із тим, що відповідні люди або компанії проводять свої інтереси через органи державної влади або органи місцевого самоврядування. Ну, наприклад, ви асоціація виробників металопродукції, чи виробників тютюну, чи, я не знаю, виробників дронів, да? І вам треба прийняти певні зміни до законодавства. Так от, ваша діяльність, по якій ви переконуєте законодавця прийняти цей закон, і називається лобізмом. Тобто це до корупції немає ніякого відношення, а от якраз закрита форма, прихована форма впливу, коли ти не говориш, що ти впливаєш, а впливаєш, це і є якраз корупція. До речі, ви сказали, що це одна із умов нашого європе... нашої європейської інтеграції. Ви з одного боку праві, але я хочу сказати, оскільки я там трошки займався цим питанням, то в Європі немає загальних стандартів лобізму, натомість вони є в Сполучених Штатах. Отам це дуже розвинена практика і так далі. І коли е, два роки назад приймався закон, що зробив я разом з Юлією Тимошенко? Ми просто взяли американський закон, і я про це казав неодноразово. Ми його переклали українською мовою, адаптували його з точки зору прийняття рішень до українських реалій і зареєстрували. Але, на жаль, колеги в сесійній залі нас не підтримали, тому, на моє переконання, закон про лобізм, який прийнятий, він трошки беззубий. В якому сенсі? Ну, по-перше, низку речей вивели із під сфери діяльності цього закону. Ну, припустимо, якщо ви просуваєте в, в якомусь органі місцевого самоврядування, у Львівській міській раді, ви просуваєте рішення про те, щоб вам виділили земельну ділянку під забудову, Е, от такі акти, які називаються індивідуальними, не потрапляють під дію закону про лобізм. Це перша проблема закону. Друга проблема закону, що велику кількість громадських організацій, які фактично займаються просуванням якихось ідей за гроші, їх вивели теж із-під дії цього закону. Тобто закон є, але, на моє переконання, він такий трошки беззубий. Ви запитали, як це все буде працювати. Ну, по-перше, ви сказали, що є реєстр. Реєстру ще немає. Реєстр запрацює, дай Боже, з першого вересня, але я сподіваюсь, е, верніше, я сумніваюсь, що він запрацює. Е, Органом, який веде реєстр, є Національне агентство запобігання корупції, тобто вони відповідають за функціонування цього реєстру і вони відповідають за дотримання закону тими е, юридичними і фізичними особами, які зареєструються як лобісти. Е, В цьому реєстрі будуть організації, які е, вважають, що вони займаються лобійською діяльністю, а також вони зобов'язані, ці організації, публічно звітувати про те, які дії вони вчинили для того, щоб, ну так би мовити, просунути своє рішення, яке вони офіційно лобіюють. Це буде означати, що в реєстр будуть потрапляти зустрічі з політиками, в реєстр будуть потрапляти певні мероприємства на кшталт певні, певних круглих столів, певних конференцій, які або фінансуються лобістами, або організовуються для лобістів. Тобто це все стане публічно. І стане зрозуміло, хто із тих, хто зареєструвався як лобізм, які інтереси просуває раз, для кого він просуває ці інтереси два, і що він для цього робить три.
Пане Сергію, а для чого це взагалі робиться? І для чого реєструвати себе як лобіст, звітувати? Ви правильно говорите про те, що інколи якась зустріч, умовно кажучи, в якомусь ресторанчику тихо посиділи собі, вирішили якесь питання, там, умовно кажучи, великий бізнесмен, великий політик, та й все, і розбіглися. І навіщо ось цей все і тоді морок з тим, щоб ось це реєструвати, звітувати, видно було, що ти хочеш зробити.
Я, я, з вашого дозволу, зроблю не по-львівськи, зроблю по-одеськи, відповім вам питанням на питання. А навіщо тоді боротися з корупцією? Ну, за цією логікою. А насправді лобізм, він робить прозорим процедуру і механізми прийняття державних рішень. Тобто ти розумієш, хто ініціював це рішення, навіщо він це зробив, в чиїх інтересах він це зробив, і що він робив для того, щоб це рішення стало, щоб цей проект став рішенням, ну, скажімо так.
Звичайно, я ще раз кажу, це нормальна європейська і особливо американська практика, яка дозволяє зробити прийняття державницьких рішень прозорими і зрозумілими, для кого ці рішення, для чого ці рішення і так далі. Звичайно, можна було б жити і нам в дев'ятнадцятому сторіччі, тихенько сидіти по клубах, по ресторанах і з кимось домовлятися, але ну, світ неухильно і швидко рухається вперед. І, як ви справедливо зазначили, прийняття закону про лобізм було одною із вимог на нашому шляху до європейської інтеграції, тому на цьому наполягали ті, кого називають наші іноземні партнери. До речі, дуже цікава історія. Коли я вперше зареєстрував закон про лобізм, це був двадцятий, по-моєму, рік, то е, тодішня членкиня е, правового комітету парламенту, а нині суддя Конституційного суду пані Ольга Совгиря, бо вона була голова підкомітету з конституційного права, вона видала висновок на мій законопроект, що він неконституційний, бо він нібито обмежує права. Права громадських організацій, права людей і так далі. Так далі. Отаких суддів Конституційного суду, на жаль, наразі, як кажуть у Львові, маємо сьогодні. Але ну, це було там п'ять років назад, потім зрозуміло, що ситуація змінилась, потім зрозуміло, що європейські партнери пояснили таким, як Совгиря, що це нормальна європейська і світова практика, і, звичайно, що треба робити будь-який процес прийняття рішення, державний процес прийняття рішення, і треба його робити максимально публічним і максимально прозорим. І одним із елементів такої прозорості є, є законодавче врегулювання лобізму і створення відповідного реєстру, і створення оцих звітів лобістів для того, щоб люди розуміли, хто, хто як і що просуває у відповідних органах державної влади і органах місцевого самоврядування. Тобто це закон, який стосується не лише Верховної Ради, він стосується будь-якого державного рішення і в Кабінеті міністрів, і в міністерствах, і в Верховній Раді, і в Офісі Президента, і, і в е, органах місцевого самоврядування, тобто всюди.
Ем, знаєте, тут таке питання, поки ви говорили, як ось ця історія відбувалася. Спочатку ви реєстрували цей закон, він був визнаний неконституційним, зараз його визнали і ось при...
Ні, він, він, він не був, вибачте, вибачте, це важлива історія, він не був визнаний неконституційним, але профільний комітет парламенту має можливість говорити про те, що є сумніви з точки зору конституційності і так далі. Тобто він би був визнаний неконституційним, якби він став законом і пройшов Конституційний суд, але такої процедури не відбулося.
Так, вибачте, тоді дякую за уточнення.
Ні, нормально.
Пане Сергію, то чому саме зараз ось він прийнятий? Тому що європейські партнери...
Він прийнятий не зараз, він, він прийнятий два роки назад. Він просто вступив, він в двадцять четвертому році прийнятий. Він просто...
Так, але, але чому, чому зараз так чи інакше у дві тисячі двадцять четвертому році зайнялися тим питанням. Чому, наприклад, ваша версія не пройшла узгодження і не стала таки законом? Чому ось зараз вважається, що це на часі?
Ну, дивіться, я ще раз кажу. По-перше, закон було прийнято в двадцять четвертому році, він набуває чинності з першого вересня, тобто, тобто він був прийнятий там два, майже два роки назад, і дали два роки на те, щоб всі зрозуміли, як це буде працювати, щоб НАЗК підготувалася до запуску реєстра, щоб, щоб подивитися ще раз, можливо, щось треба уточнити, доповнити і так далі, і так далі. І так склалося, що з першого вересня двадцять п'ятого року закон набуде чинності і стане уже законом. Вибачте, я сказав два роки, рік, звичайно, рік мається на увазі. З двадцять четвертого, двадцять четвертого.
Чи всти... Чи встигло підготуватися, якщо так вже говоримо?
Ну, дивіться, я думаю, я думаю, я думаю, що реєстр запрацює так чи інакше. Там першого вересня він запрацює, чи другого вересня, це не принципово, але реєстр запрацює. Це перша історія. Історія друга, ну я ж кажу ще раз, оскільки закон такий трошки беззубий, він нібито запроваджує лобізм, але в такому впевненому, сильно обмеженому вигляді. Я думаю, що багато питань все-таки будуть потребувати врегулювання після початку практичного застосування. Тобто, як закон запрацює, запрацює, навіть я би сказав не так, деякі вади видно вже зараз, а дещо стане зрозумілим після того, як закон активно запрацює. Бо е, наразі, або як кажуть у Львові наразі, е, в, до першого вересня ми дивимося на цей закон, ну, дещо з теоретичної точки зору. Бо закон є, практики застосування немає. Тому треба там місяць, два, три, може півроку подивитися на практику застосування. Але я переконаний в тому, що рано чи пізно Верховна Рада буде вимушена прийти до того регулювання лобізму, яке застосовується, ну, в більшості європейських країн і в Сполучених Штатах. Будь-хто, громадська ти організація, не громадська ти організація, будь-хто, хто просуває е- інтереси або свої, або чужі, але отримує від цього комерційний зиск, він повинен бути зареєстрований як лобіст, якщо це просування відбувається в органах державної влади. Все, так працює в усьому світі. Нема, нема ніде в світі, що Центр протидії корупції, як вони себе називають, всюди вони говорять, ми лобісти, але вони по закону не лобісти, припустимо. Ну, я думаю, що якось так буде.
Пане, пане Сергію, які теми можна лобіювати і які теми категорично не можна лобіювати за цим законом буде?
Угу.
Розкажіть, будь ласка.
Дивіться, в законі є абсолютно чіткий перелік, чіткий перелік е, предметів або тем, як ви кажете, або питань, якими не можна займатися під час лобізму. Звичайно, це зміна територіального устрою, зміна конституційного ладу, питання амністії. Тобто цей перелік чітко визначений в законі. Я якраз не думаю, що тут будуть проблеми, бо цей перелік, він, він абсолютно чітко визначений, він там, там нема, так би мовити, можливості його розширено тлумачити. І я думаю, що тут НАЗК буде в стані, буде в стані реагувати на якісь порушення, якщо такі порушення відбудуться. Але згідно з цим законом, якщо там є, так, так, так би мовити, суб'єкти лобізму, це ті, хто здійснює лобізм, і об'єкти лобізму, це ті, щодо яких здійснюється лобізм. Так от, якщо е, суб'єкт лобізму чує від лобіста про те, що йде обговорення якихось речей, які обговорювати не можна, то він зобов'язаний повідомити про, про це Національне агентство запобігання корупції, яке має певний інструментарій реагування, вплоть до того, що відбирає ліцензію на лобізм, накладає штрафи і так далі. Та інше.
Добре, останнє питання, яке хочеться обговорити. Знаєте, ми зараз говоримо про внутрішньоукраїнську кухню, а давайте поговоримо тепер про міжнародну кухню. Чи можуть, наприклад, лобістами бути компанії або особи, не май... ті, які не мають, наприклад, українського громадянства, і чи можуть лобіювати тут свої інтереси в Україні за тим законом?
Е, ну, дивіться, лобіст – це юридична особа українська, яка зареєстрована в Україні. Для того, щоб займатися лобізмом, треба зареєструвати в Україні або філію, або відповідну юридичну особу, яка буде, буде займатися лобізмом. Єдине, що тут теж із лобізму, як я зазначив, є низка виключень. Якщо ми стосуємося або торкаємося міжнародної тематики, то абсолютно чітким виключенням із питань лобізму є дипломатичні, будь-які дипломатичні питання. Тобто не дипломатична діяльність, це зрозуміло, да, що посол не буває лобістом. Але будь-які питання, пов'язані з дипломатією, не потрапляють під дію закону про лобізм. Ще раз, для того, щоб хтось займався лобізмом в Україні, він повинен бути зареєстрований, для цього це повинна бути українська юридична особа.
І ось от точно вже останнє питання.
Саме останнє.
Так, останнє питання, знову ж таки.
Да, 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 давайте. Я вже звик, да, що буде, потім ще може буде останнє. Да.
Ні, це вже точно останнє питання, але тим не менш, маємо завершувати, тому що ефірний час наш дуже обмежений, але тим не менш.
Не лякайте мене. Ну, будь ласка.
Як відчують це звичайні люди? Ми зараз говоримо про політиків, бізнеси, ми зараз говоримо про такі щабелі влади.
Ну.
Як це відчують звичайні громадяни України? Рік, два. Що вони побачать як таку класичну і якісну зміну?
Ну, дивіться, по-перше, це призведе до, до зміни політичного класу, раз. Це призведе до зміни, ну, не, не, не зміни, я маю на увазі фізичної, а це призведе до зміни політичної культури. Отак буде правильніше сказати. Тому що, ну, це дуже важлива річ. Насправді, політична культура, традиції – це те, чого поки що, на жаль, в Україні недостатньо, як мені здається. А от такі системні речі, системоутворюючі речі, як закон про лобізм, вони призводять до зміни і традицій, і до зміни політичної культури, що в подальшому призводить до покращення прийняття політичних рішень. Я розумію, що це такі абстрактні слова, достатньо абстрактні слова, ну, але повірте, що одною із проблем сьогодні це є неякісне прийняття рішень. Да? Коли ти приймаєш рішення, ніхто не розуміє, хто його ініціював, навіщо його прийняли, а потім виявляється, що тих, хто ініціював, неправильно почули і так далі, і так далі. Потім цей закон скасовується, потім приймається новий, і відбувається знову це чергове ходіння по колу. Так от, механізм лобізму, ну, по-перше, робить прозорим, І, і це підвищує довіру до органів державної влади, що теж є вкрай важливо з точки зору функціонування будь-якої держави. Я кажу ще раз, ми просто вийшли, знаєте, зараз воно звучить трошки пафосно, але для мені здається, що для громадян важливо довіряти своїй владі, якою б вона, ну, чиєю б вона не була. Якщо ти не довіряєш державним інституціям, насправді це велика проблема в державі. Закон про лобізм, роблячи прозорим механізм прийняття рішення, підвищує довіру до органів державної влади. Коли кожен громадянин може відкрити публічний реєстр і, і зрозуміти, ага, оцей закон прийнято в інтересах, так, або за цей закон, цей закон лобіювала отака-та компанія в інтересах такого-то замовника. Так, ну ми приблизно тепер розуміємо, чому воно працює саме так, а не по-іншому.
Що ж, пане Сергію, як і обіцяла, маємо завершувати нашу з вами розмову. Щиро дякуємо за те, що знайшли для нас час. Я нагадаю про політичні інституції тут в Україні і про їх нові правила гри говорили зараз з Сергієм Власенком, народним депутатом України, членом Комітету Верховної Ради України з питань правової політики. Дякуємо вам, пане Сергію. Прощаємось.
Дякую, до побачення.
До побачення.